Ми щирі вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Новин Факти». Стали відомі всі пункти мирного плану Порошенко. На зустрічі з представниками легітимної влади та бізнесу Донбасу президент України Петро Порошенко представив всі 14 пунктів плану з мирного врегулювання ситуації на сході країни. Згідно з мирним планом Порошенка будуть амністовані ті, хто добровільно складе зброю і не буде мати на своїй совісті ніяких тяжких злочинів. Крім того, президент гарантує коридор для виведення російських та українських найманців. На Донбасі повинні відновити центральне теле- і радіомовлення, а також звільнити всі адміністративні будівлі. Потім Петро Порошенко планує дати розпорядження про створення в структурах МВС підрозділів для спільного патрулювання та встановлення порядку на вулицях міст. Кандидатури губернаторів і голів райдержадміністрацій будуть обирати самі українці ще до виборів. Водночас уповноважена президента з урегулювання ситуації в Донецькій і Луганській області Ірина Геращенко заявила, що пункти мирного плану можуть доповнюватися ще на одну-дві пропозиції, якщо місцеві еліти регіону будуть мати додаткові ідеї. Геращенко ще раз уточнила, що з представниками псевдореспублік ніхто не буде сідати за стіл переговорів. За її словами, з терористами, які беруть на себе відповідальність за збиті літаки, ніхто в світі не розмовляє.
Одна людина не може насправді реалізувати цей план. Тому президент України зазначив, що сьогодні він консолідує еліти, консолідує команду і працює в тісній співпраці з урядом, з Верховною Радою. Ми бачимо, що сьогодні Верховна Рада дала високий результат голосування за і кадрові пропозиції президента, і ті інші важливі закони, які необхідні сьогодні для стабілізації ситуації в країні. Але без того, щоб самі еліти, саме громада в Донецькому і Луганському регіонах підтримали план, звичайно, його буде важко реалізувати. Тому дуже важливо було сьогодні обговорити.
Президент України хоче особисто підписати асоціацію України з ЄС. Петро Порошенко збирається особисто відправитися в Брюссель 27 червня для того, щоб підписати економічну частину угоди про асоціацію України з ЄС. Про це повідомила «Українська правда». Зобов'язання щодо виконання всіх міжнародних норм Порошенко поклав на нового главу Міністерства закордонних справ України Павла Клімкіна. Також президент дав завдання реформувати зовнішньополітичне відомство. Крім цього, Україна 23 червня представить свій план щодо стабілізації ситуації на сході України на засіданні Ради Європейського Союзу, який відбудеться в Люксембурзі.
Далі у нашому випуску: близько п'ятої ранки до служби 101 міста Іллічівськ надійшло повідомлення про пожежу в кафе сезонного типу «Афоліна» по вулиці Пляжній. Уже за 6 хвилин після виклику вогнеборці прибули до місця події та приступили до гасіння пожежі, яка вже перекинулась на очеретяний дах кафе. Як з'ясувалося, робітники закладу в першу чергу почали рятувати майно, а вже потім зателефонували за номером 101. Затриманий виклик привів до того, що в момент прибуття рятувальників вогонь вже перекинувся на дах. У порятунку кафе було задіяно 6 одиниць пожежної та спеціальної техніки, з яких дві одиниці прибули на допомогу з Одеси, та один пожежний автомобіль прибув з Іллічівського порту. Під час гасіння пожежі вибухнуло два газові балони, що ще п'ять балонів з ризиком для життя вогнеборці винесли з приміщення. Через півтори години пожежу було повністю ліквідовано. Загиблих та постраждалих немає.
Затруднялось тушение пожара тем, что объект находится на берегу моря, сопровождалось сильным ветром. Объект находится накрытый камышовой крышей, что способствовало быстрому развитию пожара по крыше.
В Одесі продовжуються досудові розслідування трагічних подій, які сталися 2 травня. Своєю інформацією нині діляться представники слідчого обласного управління МВС України та фахівці обласного бюро судово-медичної експертизи. Про результати розслідування докладніше у сюжеті.
Минуло вже більше півтори місяці після подій 2 травня в Одесі. Слідчі, які займаються цією справою, вже опитали майже півтисячі людей. Серед них, зокрема, свідки тих подій, потерпілі, а також підозрювані. Тих, кого підозрюють правоохоронці, трохи більше сотні.
Остается у нас уведомленных о подозрении 114 человек. Из них 40 человек по происшествиям, которые имели место на Греческой, 74 по происшествиям, которые имели место на Куликовом поле.
Водночас слідчі займаються розслідуванням подій, які трапились на Куликовому полі, а саме в будинку профспілок. Нагадаємо, там загинули понад 40 людей. Всередині будівлі експерти відібрали зразки хімічних сполук. Їх вони направили до лабораторії на вивчення.
В любом варианте, когда будет заключение, что это, как оно, в каком количестве было, это в любом случае будет сравниваться с теми причинами смерти, которые у нас есть.
Хто і при яких обставинах загинув 2 травня під час сутичок, розповіли в обласному бюро судово-медичної експертизи. За цей час там встигли оглянути всіх загиблих людей.
Из этих, которые находились уже в доме самом, вот из места происшествия, вот 9 человек, это причина смерти у 9 человек отравление угарным газом. Это доказано лабораторными методами исследования. Дальше. Два тела, два человека погибло от ожогов тела, они в больнице умерли, два человека. Далее, три человека получили сильные ожоги дыхательных путей и тела.
И тела, это 3 человека. Остальные 5 человек – это ожоги дыхательных путей тела в комбинации с отравлением неуточненными газами, продуктами горения. Далее, ожоги дыхательных путей в комбинации с отравлением уточненными газами, 1 человек. И последняя группа, одна самая большая, это отравление неуточненными газами, дымами, испарениями. 14 человек.
Ще шестеро людей загинули від вогнестрільних поранень в центрі міста на вулиці Грецькій. Фахівці обласної судово-медичної експертизи також заявляють про те, що серед загиблих 2 травня майже всі одесити, лише кілька з них – мешканці області. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
Корупція в Україні – це поширене явище, яке проникло в усі сфери життя. Вона існує при прийомі на роботу, при видачі різноманітних дозвільних документів та ліцензій і, звісно ж, під час розподілу бюджетних коштів. Саме державні надходження являються величезним джерелом доходів для чиновників. Далі у сюжеті.
На жаль, наша країна в багатьох світових рейтингах займає дуже низькі позиції. Це стосується в першу чергу економічних показників. Також ми не можемо пишатися й іншими здобутками, в тому числі і рівнем корупції. Що стосується останнього, то за це нам навіть повинно бути соромно. Новий голова фіскальної служби України Ігор Білоус пообіцяв амністію капіталу і скорочення кількості податків.
Наша задача в качестве налоговиков сегодня – это не задавить тот бизнес, который еще есть сегодня, который платит зарплаты, который формирует ну, не федеральные, а как бы государственные бюджеты и местные бюджеты, очень важно. Да? То есть это одна из самых важных задач. Но в то же время основная задача, которая стоит перед нами, которую поставило правительство, это, конечно, поддержать собираемость тех средств, которые вот можно собрать.
Я чиновник, представляющий аппарат государства, и вы, а большинство здесь представители бизнес-среды, должны найти баланс, баланс наших интересов. Я государство, которое по определению собирает налоги, и я хочу собрать их больше. Вы бизнес, который готов платить налоги, я надеюсь, искренне и честно, но вы требуете это делать прозрачно, понятно и одинаково для всех.
Реформи продовжуються. Як зміниться система роботи податково-митної системи? Поки що вона діє, як і раніше. Нікуди не поділась сплата податків наперед. Про це свідчить звіт про наповнення бюджету посадовців. Так, у квітні обсяг податкових надходжень до держбюджету України склав понад 16 мільярдів гривень. Обсяг переплат податків знижується. Зокрема, переплати з податку на прибуток скоротилися на 400 мільйонів гривень, з податку на додану вартість – на 100 мільйонів гривень. Відшкодування підприємців податку на додану вартість триває і понині.
В марте мы вернули порядка 2,3 миллиарда Вот, в апреле 4,2, в мае 4,9 уже. Вот. С начала года 76 миллионов вернули только в Одесскую область, это по состоянию на 1 июня. Из них 42 миллиона в автоматическом режиме.
Боротися з корупцією нелегко. Основна причина високого рівня корупції серед державних службовців загалом і серед працівників податкової є, зокрема, низька мотивація та заробітна плата. Боротися з цим у службі планують за допомогою заморожування фонду оплати із одночасним зменшенням кількості працюючих. Таким чином, працівникам, які залишаться, піднімуть зарплати, що зведе до мінімуму систему корупції в Україні в цілому.
Довгоочікуваний порятунок Куяльника не за горами. Проект, який дозволить наповнити лиман морською водою, вже готовий. Тепер залишилося тільки дочекатися початку і закінчення будівництва труби, яка з'єднає лиман з морем. Деталі в сюжеті Анни Бабакіної.
Ми з вами знаходимося на березі Куяльницького лиману. Про лікувальні властивості його грязи відомо як в Україні, так і поза її межами. Але ось уже кілька років Куяльник засихає. Врятувати міжнародну здравницю можна, наповнивши лиман морською водою. Для вирішення цього питання був обраний найоптимальніший варіант, а саме використати вже побудовану трубу. Проєктувальник повідомив, що готовий трубопровід раніше призначався для зливу води в Куяльник з насосної станції «Північна», але так і не був використаний за призначенням. Залишиться добудувати лише близько 800 метрів нової труби, яка з'єднає лиман з морем.
Водозабор будет из моря на расстоянии где-то 500-550 метров от берега. И вот подача воды будет трубопроводом диаметром 1 метр осуществляться в самонапорном режиме, осуществляться непосредственно в Куяльницкий лиман.
Вартість проекту становить 31 мільйон гривень. На виїзній нараді з питань реалізації регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів голова Одеської облдержадміністрації зазначив, що має намір залучити іноземних фахівців для проведення експертизи проекту трубопроводу по з'єднанню лиману з Чорним морем. Якщо незалежні експерти підтвердять дану суму, керівництво області знайде необхідні кошти.
Наша задача сегодня выслушать, как спасти Куяльник специалистов, принять какое-то организационное решение, подумать, как развивать его дальше, какие нужны юридические, законодательные, организационные шаги после этого, и идти работать для того, чтобы действительно, если, как нам сказали, до конца года можно закончить строительство трубы и подать в Куяльник воду для того, чтобы его спасти, пойти заниматься своей работой.
Нова труба буде проведена під центральною алеєю Лузанівського парку. Водонабор здійснюватиметься з середини жовтня по середину квітня. Щорічно планується запускати в лиман не більше 9 мільйонів кубометрів води з Чорного моря.
Подача морской воды в Куяльник рассматривается только как аварийное мероприятие, для того, чтобы не ухудшить состояние Куяльника, которое есть на данный момент.
Надалі передбачається проведення робіт з розчищення та благоустрою річки Великий Куяльник. Саме завдяки цій річці Куяльницький лиман вдасться наповнити і повернути до життя природним шляхом. Також Ігор Палиця підтримує у майбутньому створення національного парку на території курорту Куяльник з метою збереження ресурсів одноіменного лиману. Анна Бабакіна, Владислава Приходько. Факти.
Наприкінці травня Міністерство охорони здоров'я України презентувало нову концепцію реформування медичної галузі. На громадське обговорення дали місяць та закликали надсилати коментарі та пропозиції. На одному з таких заходів конференції лікарів Одещини побувала наша знімальна група.
Як надалі розвиватиметься українська медицина, на що орієнтуватися і на що варто розраховувати громадянам, викладено в новій концепції розвитку галузі. Наразі на обговоренні перебувають три законопроекти, що істотно вплинуть на розвиток системи охорони здоров'я, медичні заклади, працівників та, безумовно, пацієнтів.
И масса вопросов, которые нужно думать, решать, смотреть.
Помимо того, что нам будут постепенно передаваться большие права и полномочия в плане формирования региональной политики, и, соответственно, должна формироваться понятная система противовесов, такие вот важели, которые позволят сбалансированно обеспечивать и права, прежде всего, медицинских работников и врачей, и в то же самое время защищать права пациентов. Ну и в конечном итоге это все должно отразиться на качестве и доступности медицинской помощи.
У концепції йдеться про те, що відкриватиметься амбулаторії сімейної медицини та розвиватиметься ланка первинної допомоги. Паралельно будуть впроваджувати загальнообов'язкове медичне страхування, лікарське самоврядування та нову систему фінансування медичних закладів.
Ми повинні бути консолідовані, зрозуміти, що у нас є загальнолікарські інтереси. От, ми повинні представляти всіх лікарів України, ми повинні знайти компроміс, навчитися слухати один одного.
За словами чиновників, концепція максимально адаптована до вимог відповідних резолюцій Європейського Союзу. Отож, досвід іноземних колег знадобиться українським лікарям.
Досвід вивчали в Фінляндії, в Німеччині, на рівні Бундесарцткамер і на рівні міста Берлін.
Необходимо все страны споделять опыт и процессы, которые и законодательные перемены, которые сделают у вас необходимо по сути, подкрепляет и роли самоуправления, самоорганизации врачебного союза.
Отож, медична реформа в Україні триватиме, але дещо за новим сценарієм. Ольга Міщук, Дмитро Баравецький. Факти.
20 червня відбувся 13-й круглий стіл проекту «Об'єднаймо країну». Як збалансувати інтереси столиці та регіонів України? Цей проект реалізувала всеукраїнська громадська організація «Народна довіра».
Більш ніж 20 представників політики, влади, громадськості та бізнесу зібралися задля пошуку шляхів збереження єдиної країни через реформування місцевого самоврядування та використання нових форм участі громадян у державному житті.
Таке соціогромадське явище, як Майдан, воно не відбулося на порожньому місці, воно не відбулося на вакуумі. У нас такий рівень політичної культури, який нам дозволяє, в разі, якщо ми вважаємо це за необхідне, змінити систему.
Втім, частина представників громадськості вважає, що говорити про реформування місцевого самоврядування поки ще завчасно і пояснює це тим, що загалом система в Україні не змінилася.
Прекрасной системой контроля построить некую структуру, которая будет оптимально управлять, они бесполезны.
По сути дела говоря, любой уровень власти должен быть жестко ограничен в тех полномочиях, которые у него есть.
Сьогодні Україна нагадує киплячий вулкан, коли на поверхню вийшли всі проблеми та протиріччя суспільного життя. Корупція, беззахисність людини перед системою, дисбаланс влади, повноважень та відносин центру, регіони, мовні суперечності. Водночас це унікальний шанс збудувати нову країну. Змінювати життя треба нам самим, громадянам. Чимало питань, які розглянуті були на круглому столі, потребують більш глибокого аналізу, до того ж на державному рівні. Втім, не без участі громади. Суспільство сьогодні дуже активізувало свої позиції.
Мы сегодня коснулись многих и не поверхностных, а внутренних вопросов, по которым нужно отдельно собирать такие же круглые столы и выносить это на поверхность, чтобы нас услышали как политики, так и чиновники, потому что народ уже сам себя слышит и очень давно. И этому свидетельство 25 мая этого года, которое показало, что мы едины.
Представники бізнесу, громадських організацій, політсил та науки об'єднають свої знання та зусилля для практичного застосування для зміни системи функціонування нашої країни в майбутньому. Зміни, які назріли, є необхідними та очевидними. Тепер лише від суспільства залежить реалізація наміченого в житті.
Рев двигунів, виття автомобільних сирен і вереск гальм. З початком літнього сезону життя мешканців будинків по вулиці Гагаріна перетворюється на справжнє пекло. Всьому виною стрітрейсери, які вподобали для своїх нічних гонок саме цю вулицю.
Якщо більшість людей радіють літу, бо це час відпусток і пляжного відпочинку, то для жителів будинку номер 13 по вулиці Гагарина, розташованому на розі проспекту Шевченка, ось уже другий рік поспіль літо – справжня мука. А все тому, що міські стрітрейсери облюбували саме цю ділянку дороги для своїх нічних гонок.
Надо просто выставить раз-другой сюда выставить инспектора, чтобы он ночью постоял, не спал, и чтобы люди не знали, что он стоит, чтобы он их не предупредил. И когда они будут реветь, чтобы он свистнул, остановил, записал их номера, вызвал и прочитал им закон о соблюдении тишины.
Михайло Йосипович – інвалід, ветеран війни, який нещодавно переніс інсульт. Але замість того, щоб спокійно відпочивати через перевищуючий всі допустимі норми шум, створений ревом автомобільних двигунів та вереском нічних гонщиків, він змушений не спати ночами. А для хворої літньої людини таке вимушене безсоння загрожує досить серйозними наслідками.
Вы знаете, когда они рвут, буквально рвут этот двигатель, он грохочет и ревет, и повышает этот самый звук до самого верха, у меня сердце прямо колышется, я думаю, что скорую помощь вызывать надо. И я думаю, что это не только у меня так.
За словами мешканців будинку з нещасливим номером 13, вони неодноразово зверталися в різні інстанції – від міського голови і депутатів до автоінспекції. Їх скарги знайшли гарячий відгук, але тільки на папері. Мешканці навіть спробували самі поговорити з нічними автохуліганами, втім, з'ясувалося, що волати до їх порядності справа теж марна.
Стоит толпа народу на тротуаре зрители. И у них гонки. Вот это ралли. Не знаю кто, но у них гонки. Я подошла и говорю: «Ребята, говорю, ну возможно прекратить? Ну ночь на улице, говорю, спать невозможно». «Бабушка, иди спи, иди спи, у нас тут бабки, мы на бабки поставили». Ну что это такое?
На прохання мешканців будинку «Факти» звернулися до міської ДАІ з питанням, чи знають вони про такий автогармидер. Адже проспект Шевченка – траса важливого значення. У нічний час тут зобов'язаний чергувати патруль автоінспекції.
Что касаемо перекрестка улиц Гагарина, Шевченко, то это две магистральные улицы, плюс к тому же это один из аварийно опасных участков перекрестков города, поэтому всегда там есть ближайший экипаж, который просто передвигается, где-то несет службу по проспекту Шевченко либо Гагарина.
Втім, хто став жертвою автомобільного хуліганства, міське ДАІ пропонує телефонувати 301 777 і повідомляти про такі події. Чергова частина працює цілодобово і, як пообіцяли «Фактам» в міськавтоінспекції, як тільки надійде дзвінок, патруль негайно виїде і буде на місці вже через декілька хвилин, що дасть змогу відразу присікти будь-які порушення. Олена Фоміч, Дмитро Боровецький. «Факти».
Далі у нашому випуску: Одеса стане другим містом в Україні, в якому почне діяти всесвітньо відома система туристичних пластикових карток «Гостя міста». Це важливий крок у реалізації проекту туристичної привабливості Одещини, запевнили представники компанії «Київ Сіті Карт». Цікаві подробиці у сюжеті Юрія Островершенка.
Що ж таке туристична карта гостя міста? По-перше, це програма якісного туристичного сервісу, широкої системи бонусів і привілей. А по-друге, це високий статус гостя міста. Хоча, мабуть, все навпаки, статус в першу чергу. Адже аналогічні програми успішно працюють у всіх столицях та крупних містах Європи, Азії, США. Тож які переваги має власник картки Сіті Одеса?
Смысл один. И смысл тут не столько предоставить туристу скидку в ресторан или туристу скидку там на гостиницу или еще на что-то, а это привлечь туриста к посещению музеев, к посещению тех мест, которыми может гордиться такой город, как Одесса, Киев, Львов или любые вообще города Украины.
А тепер про найважливіше. Одеса Сіті Карт буде доступна у двох видах – на 3 і на 6 днів. Коштуватиме відповідно 200 і 300 гривень. Активна буде цілодобово і діятиме цілий рік. Продаж карток буде здійснюватися в режимі онлайн на сайті компанії City Card Travel Одеса, в аеропортах, на морських та залізничних вокзалах України. Організатори проекту запевняють, що власники карток зможуть відвідувати безкоштовно музеї, екскурсії, мати значні скидки в готелях та ресторанах Одеси. З 1 липня картки City Travel Одеса будуть доступні як для гостей міста, так і для одеситів. Отже, наше місто виходить на більш якісний і привабливіший рівень для туристів усього світу.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю вам миру та злагоди. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.